Доброго дня, з вами знову компанія Marfat Cars. Викупили такий цікавий автомобіль Chevrolet Suburban. Автомобіль, скажімо так, всіх офіційних осіб Сполучених Штатів. Да, от вона переважно більшості можемо її спостерігати, коли на візитах різних, да, броньовані вони дуже часто зустрічаються. Такий собі великий американський джип, надійний. Сабурбан 17-го року, приїхав з Америки з незначними пошкодженнями. Безпека там, якщо не помиляюсь, взагалі не стріляла, да, наче? Чи тільки руль?
Щось там є по мінімальному.
Да, там щось одна якась подушка, але вона відновлена. Все зроблено, ДТП загалом незначне було. Тут цікавий колір, то можна на відео спостерігати, да, то такий воно наче сірий, наче з якоюсь оливкою віддає. Ну, цікавий колір. Автомобіль об'ємом 5,3 з системою відключення циліндрів. Всі там, ми там закинули об'яву, і багато хто там говорить, о, там зачем мені там бензовоз, типу великий розхід. Щоб ви розуміли, на цій машині, зараз я включу, середній розхід при швидкості там 30 з чим-то кілометрів за годину середній, да? Середній розхід 13,8. Це по місту автомобіль їсть. По трасі з власником спілкувалися, розхід доходив до того, що там щось 8 з копійками був розхід на цьому автомобілі. Тому я взагалі не розумію, хто там говорить, там великий розхід, чи ще там щось, і купують якісь аля на кшталт якогось там Прадо, да, чи 200-ку. Ну що ви 17-го року купите в такому класі за такі кошти? Автомобіль приїхав з двома ключами, з системою з заводу дистанційного запуску двигуна, відкриття багажника і тому подібне. В салоні машина вона не сама максимальна, але в принципі загалом комплектація гарна в ньому. Трошки попримерзало все, тому що у нас на вулиці мороз, резина стоїть зимова вже, резина нова, диски хромовані, салон шкіряний, три ряди сидінь автомобіль має. Да, от стан автомобіля ми там, звичайно, зробили хімчистку, але ви можете стан спостерігати, да, сидіння, пластику, всього, ніде нічого. Так, на автомобілі 170 тисяч пробігу, це в кілометрах. Я вважаю, що для цього автомобіля це взагалі безключовий доступ, до речі, також мається. Ось тут, да, все шкіряне, все можемо спостерігати, в якої якості збереглося, сидіння водія, от, ну, нічого йому ніхто не робив, от стан, да, руль, от чуть-чуть є підтертись, ну як не як, ну, руками люди їздили, да, якось пробували. Зараз я сяду, продемонструю вам. Акустика стоїть Bose, пам'ять сидінь. Тут, я так розумію, це, напевно, скоріш за все, кнопка, як може доставити виїзні пороги. Я так розумію, що сюди вони підключаються. Що у нас? Електрозеркала зі складанням. Підігрів. Зараз я заведу. Ніяких не помилочок, нічого немає. Також є радар зближення, да, активний круїз, тобто можна От, середній розхід 13,4. Це розхід по місту. Підігрів руля також мається. До речі, він повнопривідний, тому що багато таких автомобілів, може навіть по незнаності, люди купували задньоприводні. Цей автомобіль повнопривідний. Це в них, я так розумію, підключення, напевно, да, прицепа, а може навіть це будь тормоза редуктором задніх, да, типу як рекуперація на цю, тобто не тормозами тормозиш, а скидаєш газ і тебе воно як придержує редуктором, да, як на цьому, на грузових машинах є така ретарда, так називаємо, яка допомагає тормозити якби коробкою передач.
Прицепа.
Так, підігрів. Тут що цікаво, є підігрів, от можемо спостерігати, да, окремо спинки і типу цілого сидіння, да, і окремо спинки можна типу включити. От, да, так от підігрів руля, коробка, як завжди, в нас ось тут, да, от стандартна американська.
Гуляю.
Що в нього ще? Тут мультимедіа, да, з підключенням, я не знаю, телефона, Bluetooth, типу CarPlay. Все є двохзонний клімат-контроль, підігрів, чотирьохзонний, тобто для задніх також пасажирів.
Чотирьохзонна.
Зараз ми там подивимося, да, якщо там ззаді. Ще така є цікава опція, я не знаю, там. Щас, де це? А, ось вона. От, да, от така от <laughs> ніша є, я не знаю для чого, типу, да, там є навіть от USB, тобто можна там телефон туди ховати, да, от так цікаво вони зробили. Хто не знає, то можуть, типу, навіть і не знати, що воно відкривається, я сам не знав. Електронний вже такий дисплей гарненький, сучасний, на якому відображено, що получається, я так розумію, це тиск масла, це зарядка, бак і, ну, температура води. Так, що у нас є? Панорамний люк мається, відкриття кришки багажника, відкриття люка. Ззаді в нас також мається клімат-контроль для задніх пасажирів. Сидіння заднє ми демонстрували. Зараз відкриємо багажник. Так, як він там відкривається, на заглушеному треба з ключа. Я так вибачаюсь. Ось. Ви можете спостерігати, да, розмір багажника, причому це третє сидіння підняті, да, третій ряд сидінь. Він у нас, до речі, йде електронний. Тобто все електронне, не треба вручну нічого, тут якісь собі ніші там, я так розумію, там, домкрат, типу такого щось. Багажник також не зачуханий, в гарному стані. Кнопка багажника. Все працює. Все працює без зауважень. Автомобіль доволі великий, звичайно, в ходу він, як всі американці, він м'якенький.
Комфортний. І да, якщо порівняти, десь типу, може там, я не знаю, з Range Rover якимось. Але він значно більший, значно довший, тобто, ну, значно більше місця в ньому. Мені подобається стан його, да, взагалі. Стан салону. Здебільшого ці американці такі зацарапані, зачухані, в цьому, бачите, який стан. Ні сидіння, де нема ні царапинок, ні на пластику. Тобто ці всі хромовані вставки, всі в гарному стані, всі збереглися. Також тут, там коврик такий, типу, ми кинули, щоб не мастити. Ну, там за рулем приїжджає дивитися. Тут також, да, от вставки, все шкірою затягнуто, підігрів. А далі зараз я подивлюся ззаді. Ні, заднє сидіння також з підігрівом, тобто задній клімат і заднє сидіння також з підігрівом, що великий плюс, бо багато хто запитує, типу, для діток, щоб підігріви задніх сидінь були. Тут спереді, да, така типова для американців хромована велика решітка радіатора, яка додає цьому автомобілю такої харизми, потужності якоїсь. Да? Отут є ось такі у нас крючки теж хромовані. Зараз ми відкриємо капот. Отак. До речі, власник тільки-тільки пройшов ТО на автомобілі. От чуєте, як робота мотор об'ємом 5,3. І от тут даже не чутно, ну, він, ну, просто. Я вже мовчу то, що він якось там шалахався, десь рівнесенько, без ніяких зауважень. От вам справжня американська надійність, потужність і все в одному автомобілі. Ніхто його не вимивав, не мив, немає ні підтікань, немає нічого. Все чітко технічно, без зауважень автомобіль, вже на новій зимовій гумі. Просто чекає нового власника. Я вважаю, що якщо купувати якусь там, я не знаю, там Прадо, 200-ку такого року, то за такі гроші ось вам альтернатива. До речі, на цей мотор 5.3 можемо ще поставити газове обладнання, і там взагалі буде розхід пального дешевше, ніж, я не знаю, там на якомусь там Lancer Mitsubishi, да? То буде по грошах буде їхати по місту 15 літрів газу. Ну де ви знайдете такого здорового автомобіля з таким розходом пального? Ось такий коротенький огляд був. Chevrolet Suburban. Всім мирного неба, ставте лайки, підписуйтесь, всім добра.